Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ суперфудів та поговоримо про один із них – спіруліну. Що це за диво рослина, чому вона така корисна та як правильно її вживати, давайте дізнаємось. Спіруліна – це неймовірна водоростева рослина, яка має насичений зелений колір і є одним із найбільш живучих організмів на нашій планеті. Її називають суперфудом завдяки великій кількості поживних речовин. Спіруліна – справжній суперфуд. До того ж, за багатьма показниками вона перевищує фрукти, овочі та зелень. Наприклад, бета-каротин, який в організмі перетворюється на вітамін А, вона помітно більше містить, ніж гарбуз та морква. Також спіруліна містить вітаміни В, С, Д та мінерали, такі як залізо та кальцій, що підтримують загальне здоров'я та імунітет, до сімдесяти п'яти відсотків білка, який засвоюється на дев'яносто п'ять відсотків, сім відсотків жирів, з них лінолева та гамма-лінолева кислоти, двадцять відсотків вуглеводів, переважно складні, у тридцять чотири рази більше заліза, ніж у шпинаті, та в двадцять п'ять разів більше бета-каротину, ніж у сирій моркві. Властивості суперфуду дають змогу зменшити вплив вільних радикалів, сприяючи здоров'ю шкіри та зниженню запальних процесів, зміцненню імунної системи за рахунок збільшення виділення цитокінів, зменшити ріст пухлин і протидіяти виробленню вільних радикалів, підвищити витривалість і зробити тренування ефективнішими. Спіруліну можна приймати у вигляді порошку або таблеток. Порошок можна додавати у випічку, смузі, йогурти або просто запивати водою. Таблетки просто запивати водою. Зазвичай рекомендується почати з невеликого дозування, це один-два грама або три-п'ять таблеток, і поступово збільшувати його до трьох-п'яти грамів або десяти таблеток, і двадцяти таблеток, якщо ви ведете активний спосіб життя та займаєтесь фізичними навантаженнями. Отже, спіруліна – це не просто водорость, це справжній енергетик для нашого організму. Діліться у коментарях, чи вживаєте ви спіруліну. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисні відео. Дякуємо за перегляд та здорового вам життя зі спіруліною!